Матері та дружини військовослужбовців прийшли із плакатами та єдиною вимогою – визначити термін служби та надати право військовим на демобілізацію через вісімнадцять місяців.
Хлопці вже там знеможені, збезсилені, вже морально істощені. У мене і чоловік, і син теж на війні. Звісно, я за цього дуже переживаю, тому що він вже знаходиться півтора года і ніяк навіть відпустку не відпускають. Хочеться, щоб приїхав додому, хоча б віддихнути.
Учасниці пікету одностайні в думці: військові втомилися, необхідний час на відновлення. Мирною акцією вимагають визначити термін служби, адже наразі жодним законом він не регулюється. Жінки впевнені, для їхніх рідних це смертний вирок.
У мене воює син уже двадцять місяців. Він ні разу не був у відпустці, е, ні в ротації. Він морально виснажений і психологічно теж. І я буду приходити до того часу, поки не буде результату. тридцять шість місяців, я покажу. тридцять шість місяців – це також це знищення військових. Ми не стільки не витримаємо. Мій син сказав, другу зиму на війні я просто не переживу.
Пані Марина прийшла на пікет із двома дітьми. Жінка не в силах стримувати емоції.
Я прийшла на підтримку свого чоловіка та батька моїх дітей. Він з березня двадцять другого року був мобілізований, коли ще я була вагітна. Моїй дитині майже півтори року. Він навіть не знає, хто такий тато.
Через оголошену повітряну тривогу учасницям акції довелося піти до сховища. Вже в укритті пікетувальниці збирали підписи на зверненні до президента України. Учасниці пікету мають намір виходити доти, доки їх не почує влада. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.